Кожна людина – то загадка. Кожна людина одна. Вона одна, коли вона в одному положенні, а вона друга, коли зовсім друге положення. Так же і тут казати, який він і що він, ну, але він просто, я вам скажу одним словом, він просто монах. Церков наїлась і напилась політики до краю. І слава Богу, що його вибрали, це, але це моя така думка є, моє бачення. Може, хоч у церкві не буде політики. А далі все покаже, обстановка все покаже, як і що. І щось можна буде сказати тоді, коли він, ну, хоч трошки покерує <laughs> Київською митрополією. Нам, коли давали широку автономну, нам віддала російська церква все за так і невозвратно. І все, що є, все, що маємо, нам віддано. Ми самі господарюємо. Але для того, щоб людей збудоражувати, то ти і пропагує, хто знає що. До сих пір брешуть, брешуть. А я не знаю, чи вони надіються, що їм Господь простить за брехню чи ні. Що ми, хто знає, які там відсилаємо ці наші гроші до Москви. Да Москва дає тим бідним тернопільським, да кам'янець-подольським, да другим єпископам допомогу, а не вони висилають в Москву. Я навіть не висилав до останнього, до цього року нічого, ні одної копійки в Київ. Але це ж несправедливо. Путін бреше, Путін обманує, його слухають. Ну, але зараз стало відкриватися. Так же і саме ця брехня зі сторони наших, вона теж відкриється. Ця політика, вона, я вам скажу, мені вже тошнить, коли я чую московський патріархат, київський патріархат. Ну що, ну московський патріархат, тільки за те, що я його два рази на службі пом'янув. Оце всі відношення, всі спілкування. Але ж тут на цій основі роздувають, забуваючи про те, що я ж теж відповідальний. Якщо ви хочете, то в нас в Черкасах дуже багато живе росіян. І вони ходять до мене в собора.
Їх не менше, ніж наших українців. Тому що так сталося, що Черкащина дуже багата росіянами. То що мені, їм плювати у душу за те, що там щось Москва робить. Вони люди такі віруючі, як і я. А тому я з ними повинен рахуватись чисто по своїм православним віруючим обов'язкам. Хочеться чи комусь, чи не хочеться, але воно так, тому що ми всі живемо і всі одного ж бажаємо, і всі йдемо до одного, до вічності. От там біля дитячого майданчика написали, що вони там, зараз не пам'ятаю, що вони там написали. Церков Путіна. А тут на заборі написали Путін, Гундяєв, Онуфрій. І ото, я думаю, що ви в курсі справи, там матерні слова проти Путіна написані. Написали там. Я сварився, що вони стерли. Хто має право? Я прожив війну. Я голодував. Я був гонімий. Я був націоналістом. Я все це видержав. Я тружусь вже більше 30 років для ну, не всієї, буду казати, для Черкас, для людей. Я ні одного разу не відпочивав ніде у хороших хоромах. Хто має право мене позорить і на мене що сказати? Є таке правило у церкві, що у вільній державі вільна церква. А тому так і наша. Якщо наша буде держава вільною, повторюю, якщо вона буде вільною, тоді можна буде говорити і про те, що і церква буде вільною. Поки що вона не вільна. А якщо взяти в даний момент, то зараз страшний період. Страшний період, тому що Росія воює з Україною. Хоч це і не об'явлено, але це факт. Тому що ті святкування, те все, що є на Сході, воно якраз і видно, що воюють на Україні російські воїни, і не тільки на екстремісти, а й ті, які добре вишколені там у Росії для війни. Ну, але Бог милостивий до нас.
Про це не кажуть. Про це не кажуть, про це мовчать, але Бог милостивий для нас. Коли була підготовлена м'ясорубка для російських людей, для русських людей, які посилалися на відпочинок спеціально підготовленим літаком, то той літак не був не збитий, а був збитий Боїнг із іноземними мешканцями. А це спасло Україну, тому що це могла бути причина для того, щоб, ну, увійти російським солдатам, яких так багато на кордоні, на територію України. Весь світ цінує свою націю, переживає, бореться за нею. А в нас трошки цього не вистачає. На кожного четвертого українця один предатель, зрадник. Так як ми тепер вже бачимо, і нам тепер вже відкрилося. Бо ми побачили наших українських генералів, на совісті яких лежить кров наших невинно і по їхній причині убитих солдат. Я дуже просив би, хто мене буде чути, щоб викинути із свого життя всякі емоції. Їх як ніколи так тепер не потрібно мати. Тому що тепер такий час. Емоції не повинні, повинен бути розум, розсудок і любов. Ми повинні полюбити один другого, а тому повинні і терпіти один другого. Але ні з одної сторони, ні з другої сторони цього трошки не вистачає. А тому хай Бог дарує всім і терпіння, і любов, і розсудливість. А все остальне Господь розставить все як на шахматній доски.